З кожним роком ситуація з теплоенерго стає все важче і важче. В минулому
Мораторій на підняття тарифів та стримування їх для населення веде до все більших витрат із міського бюджету. Ще рік не завершився, а вже 30 мільйонів гривень компенсували теплоенерго на погашення різниці в тарифах, зауважили на засіданні виконкому якраз після звіту керівника «Бердичівтеплоенерго» за 9 місяців цього року.
мільйон задач, які падають нам з держави, яка кількість населення може стати неплатоспроможною. Ми розуміємо, що ми будемо далі йти, заборгованість і суми все збільшуються з кожним днем, тому що енергоносії зростають,
Тарифи підвищують.
праця зростає, витрати зростають, ремонтні роботи в ціні зростають, а люди так і не багато хто і продовжують рости борги, тобто не сплачують за теплопостачання. Тобто ми говоримо про те, що якщо подивитися трошки паралельно ще мільйон задач, люди не залишаться без тепла.
Більше 40 мільйонів гривень заборгували мешканці громади за теплопостачання.
На кінець опалювального періоду це була цифра 57 мільйонів населення, іменно населення.
Населення.
От. На даний час вона 41 мільйон 326 тисяч.
Проводили аналіз, хто ці люди, хто заборгував 41 мільйон?
У мене нема доступу до персональних даних, у мене нема прямих договорів. Я всіми правдами і неправдами винаходжу путі, навіть щоб подавати в суд, то мені треба якісь основання, а нема доступу до персональних даних.
Десятки мільйонів із міського бюджету йдуть на погашення різниці в тарифах, замість того, аби витрачати їх на розвиток.
Невідомо, скільки війна ще буде йти, невідомо, скільки тарифи ще нам не будуть давати можливість піднімати. Підприємство йде на дно і тягне весь бюджет міста на дно. Треба дійсно нам всім сідати разом. Треба буде, не знаю, вплоть до того, що громадські слухання проводить, треба чути і людей, треба і нам розуміти, приймати, можливо, непопулярні, але важливі рішення. Тобто.
15 жовтня планують розпочати цьогоріч опалювальний сезон, але за умови пониження середньодобової температури протягом 3 діб нижче 8 градусів обіцяють розпочати його раніше.